Перший день Олімпіади і перші протести. Сотні лондонців з понад тридцяти різноманітних організацій критикували ігри. Список претензій чималий – від безкоштовних квитків VIP'ам та спонсорам, тобто найбагатшим, до забруднення навколишнього середовища. Критику чув кореспондент euronews.
Demonstrators here in
Демонстранти тут, у східному Лондоні, кажуть, що нічого не мають проти самих Олімпійських ігор. Щоправда, їх турбує рівень корпоративного втручання та перелік компаній, які спонсорують ігри.
It's going to be anything.
Очевидно, що Олімпіада не має бути нічим, окрім спортивного свята. Вона має нести етичні цінності. Натомість ми маємо тісний зв'язок з корпораціями, які використовують Олімпійські ігри, щоб обілити свої імена, коли насправді вдаються до усіх можливих зловживань, сказав учасник протесту. Приблизно чотириста лондонців пройшли маршем східним районом столиці. Вони звинуватили міську владу в тому, що вона пожертвувала місцевими мешканцями, дрібним бізнесом для того, щоб задовольнити власні інтереси та інтереси спонсорів. В цей час люди стоять в заторах через перекриті вулиці, а підприємці зазнають збитків.